Коротше кажучи, це історія про мене та мою подругу Елю. Так сталося, що півроку тому її покинув чоловік. І я всі ці півроку витягувала, як могла, подругу із цього стану. Але останній місяць вона ніби не хотіла зі мною спілкуватися. Я навіть вирішила навідати її. Може, трапилося щось знову. Прийшла я до неї, і вона, не хочучи, зустріла мене на порозі квартири. Проводила у вітальню теж із таким обличчям. Вона щось готувала, і я вирішила зробити їй комплімент. Як смачно пахне. Ти чекала гостей? А вона просто встала і побігла на кухню зі словами «Горить. Горить моя курка». Поки вона була на кухні, мені зателефонував чоловік і сказав, що сьогодні трохи затримається на роботі. Ну, я й не заперечувала. Останнім часом це стало для нього нормою. До речі, Еля вже як місяць не розповідала мені про особисте життя. До цього вона хоча б скаржилася на самоту. Зараз взагалі мовчить. Раптом для мене і, мабуть, для Елі, одразу після моєї телефонної розмови її телефон задзвонив. Він якраз лежав поруч зі мною та ще й екраном нагору. На екрані був один напис «Льошенька». Так звали й мого чоловіка. Я рефлекторно підняла трубку, і це був мій чоловік. Він сказав: «Елічко, я скоро буду, я у Гримзи уже відпросився». Ну, я їм двом і показала Гримзу. Подруга, що дружила зі мною зі школи, спала із моїм чоловіком. Я пішла від Елі і навіть не бачила сенсу йти додому. Сказати, що я засмутилася? Так, звичайно. Але в той же час для мене це був ніби тягар відповідальності із плечей. Тепер цього ледаря, який до буття не працював і заробляв копійки, і причому жив на мої гроші, більше терпіти не доведеться. Ну, я вирішила подивитися, скільки він проживе з Елею. У підсумку – півроку. Вона його вигнала, а він думав, я його прийму. Послала я його і тепер живу розкішним життям.